Всім привіт! Якщо ви думаєте, що виростити огірки можна лише на грядках або в теплицях, сьогодні я вас здивую. Ми навчимось вирощувати огірки в пластикових пляшках. Так, звичайні пляшки з-під води. Вони стануть сьогодні нашим міні-городом. Це не тільки зручно, а ще й економить місце, воду та навіть нерви. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market. Мене звати Макар, і давайте починати. Отже, навіщо взагалі вирощувати огірки в пляшках? Ну, по-перше, це економія місця. Друге, це контроль за вологістю і ґрунтом. І третє, менше мороки з бур'янами та шкідниками. Ідеально для тих, хто хоче швидкий і смачний урожай. Почнемо з насіння. Для вирощування в обмеженому просторі нам потрібні спеціальні сорти, партенокарпічні гібриди, тобто такі, які не потребують запилення. Наприклад, балконний F1, Колібрі F1, Герман F1. Вони компактні, дають багато зав'язей і ідеально підходять для нашого експерименту. Перед посадкою насіння треба підгодовувати. Якщо на пакетику написано, що воно оброблене, просто сіємо. Якщо ні, замочуємо у розчині біопрепаратору або настої деревного попелу. Це допоможе насінню швидше прорости і зробити рослини міцнішими. Тепер переходимо до ємностей. Нам потрібні пляшки від 5 літрів і більше. Чим більше, тим краще, адже коріння огірків любить простір. Беремо пляшку, обрізаємо верхню частину, можна залишити край у вигляді бортика, і на дні робимо кілька отворів для дренажу. Це обов'язково, бо якщо вода буде застоюватись, коріння почне гнити. На дно ми кладемо трохи дренажу, керамзит або дрібні камінці. Потім додаємо перегній, компост або біогумус. Це буде наш живильний шар. Далі легкий пухкий ґрунт для розсади і бажано з додаванням кокосового субстрату або перліту. Огірки люблять, коли земля добре утримує вологу, але водночас не перезволожується. Поливаємо ґрунт розчином біофунгіциду, наприклад, фітоспорин М. Це допоможе уникнути хвороб в майбутньому. Насіння можна сіяти одразу в пляшки або спочатку в стаканчики, а потім вже пересадити. Якщо сіємо одразу, кладемо 2-3 насінини на відстані 2-3 см одна від одної. Присипаємо тонким шаром ґрунту 1-1,5 см і злегка зволожуємо. Якщо вирощуємо через розсаду, то чекаємо, поки з'являться два справжніх листочки, а потім вже пересаджуємо в наші пляшки разом із грудкою землі. І це важливо, бо огірки не люблять, коли їх коріння турбують. Поливаємо теплою відстояною водою. Огірки чутливі до температур. Коли з'являться справжні листки, додаємо біопрепарати, наприклад, Байкал М. Він допоможе покращити структуру ґрунту і зробить корисні елементи доступнішими для рослин. Через місяць після посадки можна внести азофіт. Це спеціальні бактерії, які збагачують ґрунт азотом. Оскільки об'єм ґрунту у нас обмежений, такі підживлення допоможуть отримати кращий урожай. По мірі зростання підсипаємо в пляшки свіжий ґрунт. Це стимулює творення додаткових коренів. А якщо пляшки стоять на сонці, можна обгорнути їх білим папером або тканиною, щоб земля не перегрівалася. Коли огірки почнуть активно рости, підв'язуємо їх і ставимо до опори. Як тільки з'являться перші зав'язі, видаляємо їх з трьох перших вузлів. Це дасть можливість рослині наростити силу для подальшого плодоношення. Щодо формування, тут все залежить від сорту, але загалом можна прищипнути основний пагін на висоті 120-140 см, а бічні пагони прищипнути над тим же першим листком. Це допоможе огірку зосередитись на плодоношенні, а не на нарощуванні зеленої маси. Перші огірочки у нас з'являться приблизно через 40-50 днів після посіву. Збираємо ми їх регулярно, щоб стимулювати подальше плодоношення. Ну що, друзі, спробуйте виростити огірки в пляшках. Якщо вже вирощували, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей метод. А коментар, який збере найбільше вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Підписуйтесь на канал та ставте на дзвіночок, аби завжди бути першим, хто дивиться наші відео. До наступного тижня і нехай квітне наша Україна.